Ласкаво просимо до вікторини Квіз UA. Чи можете ви впізнати країну за її їстівним прапором? Давайте перевіримо ваші знання прапорів у цьому захоплюючому випробуванні. За кожну правильну відповідь ви отримуєте 1 бал. Не забудьте поділитися своїм загальним балом у коментарях. Просимо не забути підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Поїхали! Це Бразилія. Це Австралія. Правильна відповідь – Китай. Наступний рівень. Франція. Це Греція. Наступний прапор. Це Індія. Це Індонезія. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем. Правильна відповідь – Італія. Це В'єтнам. Сполучені Штати Америки. Наступний прапор. Японія. Це Ліван. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем.
Це Мексика. Давайте подивимося, чи справишся ти з таким рівнем складності. Іспанія. Південна Корея. Це Швейцарія. Є ідеї, що це? Таїланд. Це Туреччина. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем. Це Велика Британія. Дякуємо за перегляд нашого відео. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримувати ще більше цікавого контенту.